Вітаю вас, шановне товариство! Нещодавно завершилась європейська проліга, на котрій грали Navi Junior. В фіналі вони зустрілися проти такої команди, як dms. Це російський колектив, де капітанить Дахак, де грають українські слони з нікнеймом RinCQ, до цього грав Шигецу, Мелоджул, котрий грав в Navi, рекламують російського букмекера. Ну, коротше, класика українських слонів в доті. І отут джуніори зустрілись проти них в фіналі. І тут я хочу вам розповісти про третю мапу цього фіналу, адже вона була найбільш захоплюючою, як на мене, і вона заслуговує вашої уваги, бо додасть багато емоцій. Ну як же ще, коли росіян ставлять на місце в доті? Загалом, який концепт був у Navi Junior в цьому фіналі? Вони постійно брали собі керрі героя. Вітаю. Керрі героя в першій стадії, для того, щоб Газежус мав кращий matchup, ніж у ворожого керрі, і грали, по суті, 4 плюс 1. Що доволі таки рідко зараз в доті трапляється, адже всі намагаються, ну, якось плюс-мінус балансувати тут драфт. А джуніори в перших двох іграх взяли собі Shadow Fiend, в третій грі взяли собі Луну в першій стадії, знову ж таки, навіть незважаючи на те, що Луну всю контрпікнуло Брудмазер, для Пака начебто free гра, але вони хотіли, щоб Газежус солов для них ігри. І у нього це доволі непогано вдається насправді. Якщо ми аналізуємо цей фінал, то на першій мапі фіналу у Navi Junior виникли невеличкі проблеми після laning стадії, але вони впорались і камбекнули. На другій мапі фіналу у них виникли ще більше проблеми після laning стадії, вони впорались з цим і камбекнули. А на третій мапі у них гігантські проблеми після laning стадії. Чи впорались вони тут? Ну, зараз побачите. На 20-й хвилині вони вже програють 13 тисяч золота. Ця бруда забрала Аегіс, вона з павучками абсолютно без шансів вбиває Луну, котра не може поки що заходити в тімфайт, поки у неї немає Black King Bar у. Тіні також без гри особливо нічого не робить, враховуючи, що у нього net worth майже як у Ліча. Ну і начебто тут не переливки джуніорам в цій ситуації. Я, як гравець на Брудмастер, з відповідальністю можу вам сказати, що цей герой дійсно потужний зараз, але Бруда, її проблемка в тому, що вона дуже часто в доті домінує і грає першим номером. У неї є один відчутний мінус, що якщо вона якось закидує гру, їй потім дуже складно реабілітуватися. Дивіться, тут він втрачає на 24-й хвилині фокус і підставляється від доволі очевидного, насправді, смока від джуніорів, котрі стояли на базі і змушені були його протиснути, щоб просто вийти з цієї бази, адже всі лінії запушені в них. Тут, щоправда, ще цьому спонукає зробити Батрайдер, котрий купляє собі Мідас на офлейн Батрайдері. Ну тут абсолютно клоунський гравець, але то таке. Джуніори вбивають і Брудмазер, потім вони вбивають ще й Ліча. І от здається, на перший погляд, що це всього-навсього два кіли. Ну так, вбили топ-1 net worth Бруду і саппорта Ліча.
Але камбек-механіка працює так в доті, що це не те, що прям дуже багато золота повертається, хоча його, звісно, відчутно повертається, ми бачимо по графікам, це 5, а то й 6 тисяч золота. Але це дорогоцінний час для тієї ж Луни. Адже navi junior і на перших двох мапах, як я вже й казав, грали на айтеми Гадзаджуса. Адже на Луні основні таймінги, котрі йому потрібні, це 20-й level, щоб взяти талант на Мунглейви, і Кханда.
Dire's middle tower is under attack.
Після цього ось ця брода, навіть при тому, що у неї є Butterfly, але основна її сила полягає і damage основний в павуках, котрих у неї не буде через те, що Тіні і Марс доволі швидко їх будуть знищувати. Ну да, тим паче, коли він так від кентаврів станеться, зрозуміло, що від цієї бруди особливої небезпеки очікувати не варто. Але от далі, як в таких іграх і буває найчастіше, все вирішується навколо появи наступного Рошана. Рошан вже з'явився на топі, це друга його поява в цій грі, і команда DMS вирішує піти в смаках. Знаходять Абадона, це найбільш ганебна ціль для них, напевно, тому що вони не можуть ніяким чином його вбити. В цьому і бонус загалом героя, що ти йдеш вперед, на тебе впадло нападати, а Луна позаду тебе може стояти, або будь-який герой, і кастувати свої спели спокійнесенько.
Dire's top tower is under attack.
Тут джуніори натискають дуже хороший smoke, насправді. Якщо це подивитись глобально, вони були тут тільки що, і очікувати, що вони вже опиняться через 5 секунд на ось цій позиції, Мелоджул не міг ніяким чином. Знаходять kill на Паку, у котрого величезний net worth і на котрого кетчів особливо і нема, окрім Тіні, напевно, в цій грі. Вбивають ще Ліча в парі з ним, плюс забирають для себе джуніори gem. Але найголовніше, продовжується тут teamfight, вбивають, звісно, Shadow Demon, натискається ще sleep. Ну, Нага звідси телепортнеться. Тут ти нічого з цим зробити не можеш. Але сліпу немає, Луна швидко йде, демонтує цей tower.
Dire's top tower is under attack. Top tower has fallen.
Після цього ще вона відвідує Рошанчика, котрий тут стоїть. І варто віддати ще належне джуніорам, що вони виходять. Запам'ятайте правило Рошана. Може здаватися на перший погляд, що немає сліпу і немає лассо на Батрайдері, як і Чейнфроста на лічі, і треба, по ідеї, бити його, бо суперники сюди прийти не можуть. Але запам'ятайте, в рошпіті, коли герої знаходяться, вони доволі тут хороші цілі для ворожої команди. Тому треба завжди виходити, намагатися спочатку вбивати ворожих героїв, а потім забирати Рошана. Це священне правило команди OG, коли вони перемагали два інтернешнли поспіль. Бачимо, що Луна виходить, Пак стрибає, тому що він думає, що джуніори б'ють Рошана, але ні, Луна користується своїм нічним віженом, стоїть тут, Пака паралельно знаходять.
Radiant's bottom tower is under attack.
Давайте покажу, як це було. Ніку тут за ним біжить, у Пака залишається 50 хп, Пак стрибає, але Avalanche від Тіні, до побачення, Мелоджул. Джуніори розуміють, що на топі вже не встигають Рошана забрати, всі миттєво заходять в портал, сюди біжить Бруда, чомусь вирішує напасти на Shadow Demon, на котрого навіть віжена немає. Дивно, але Батрайдер з Мідасом без дастів йому допомогти в цьому плані не може. Бурда вмирає разом з Міладжулом, і джуніори забирають цього Рошана, повністю камбекаючи в цій грі.
Dire's bottom tower is under attack.
А зараз я хочу вам показати Ну, таке я не бачив, напевно, ні в одній з ігор в доті протягом, ну, великого періоду часу. Можливо, взагалі ніколи не бачив. Дивіться, отут джуніори досягають тієї кондиції, де вони, ну, по ідеї, вже програти не можуть. Адже хоч вони і не виграють багато по золоту, але її герої набагато потужніше, навіть при рівному капіталі.
Dire's middle tower is under attack.
Тут вбивають ліча, забирають tier 2, є у команди dms ще один гліф, котрий вони натискають на tier 3.
Dire's middle tower is under attack.
Бруда підставляється, на неї стрибають, пуш від Shadow Demon, вона нікуди вийти не може і просто вмирає на 74 секунди, без баю відправляється в таверну. Луна починає демонтувати бараки, хтось колить переключитися на tier 4 вежі.
Dire's middle barracks are Dire's middle barracks have
Ну, начебто нічого особливого. Натискає ліч свій armor, джуніори все ж таки тут вирішив хтось добити мілішний барак, знову з'являється гліф у dms, вони його не натискають, вбивають Батрайдера офлейнового з Мітасом, вбивають ліча, котрий змінив український паспорт на російський, ну але то таке.
Dire's middle barracks. Dire's ancient is under attack.
Тут ініціація від Батрайдера, PMA живе, знову ліч armor, так.
Radiant's bottom barracks are under attack. Dire's ancient is under.
Вбивають Нага Сирену, кріпів немає у джуніорів.
Radiant's ancient is under attack.
Ніко починає лупцювати трон. Разом з Луною вони це роблять, лупцюють, але знову armor ліча, трон живе, активується гліф.
Radiant's bottom barracks are under attack. Ancient is under attack.
І дивіться, що тут починається.
Radiant's bottom barracks are under attack. Radiant's bottom barracks have Dire's ancient is under attack.
Вбивають пака. Паралельно нападають на Батрайдера. Луна підходить, вбиває його. Якщо що, Бурда могла вже тревела купити і телепортнутися сюди, зробити павуків і заспідпушити. Вона вирішує піти сюди.
Dire's ancient is under attack.
Скіпає кріпів, що роблять джуніори.
Dire's ancient is under attack.
Вони лупцюють через backdoor, лупцюють, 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 лупцюють.
Dire's ancient is under attack.
Знову ліч armor. Не вдається лупцювати. Знову продовжують лупцювати.
Dire's ancient is under attack.
Лупцюють цей трон.
Radiant's middle tower is under attack.
Хочуть виграти вони свій фінал EPL, продовжують лупцювати.
Dire's ancient is under attack.
Знову натискається toss. Ще лупцюють, ще лупцюють, ще, ще лупцюють.
Dire's ancient is under attack.
І майже падає, але натискається гліф. Ай-яй-яй-яй-яй.
Dire's ancient is under attack.
Вбивають бруду паралельно ще. Нічого, раунд 2 від бруди. Вбивають Нагу Сирену. У неї немає знову ж таки байбеку. І тут джуніори вирішили, що напевно на цьому не варто більше лупцювати трон, хоча <laughs> Луна знову лупцює, чекає, поки кріпи прийдуть, Shadow Demon сюди телепортується.
Radiant's middle tower is under attack. Dire's ancient is under attack. Radiant's middle tower has fallen. Radiant's middle tower is under attack.
Забирає цих кріпів, тут вже tier 4 у джуніорів падає, ніхто чомусь не хоче спробувати телепортнути сюди.
Dire's ancient is under attack.
До цього додумався Батрайдер.
Dire's ancient is under attack.
Трон. Armor знову від ліча, гліфа в цей раз немає, sleep від Нага Батрайдер вирішив повернутися назад, і в цей раз все ж таки у команди dms падає трон, і команда navi Junior перемагають EPL сезон 20 з рахунком 3-0 в фіналі. З чим я щиро джуніорів і вітаю. Тим не менш, хочу наостанок сказати про цю команду, що це не суперсерйозний турнір був. Тобто це онлайновий турнір, да, це хороша практика серед tier 2,5, tier 3 команд, ну точніше tier 2 команд, давайте будемо відверті. Адже, наприклад, команда Avulus, перемагаючи EPL, якраз таки і проходить зараз на всі LAN-турніри. Але джуніорам відчутно не вистачає стабільності. На паралельному турніру CCT, де був більший призовий фонд, вони програли команді Dragon Esports і не змогли пройти в фінал, де б їх вже чекали команда VP. Тому я бажаю їм, щоб вони знайшли цю стабільність нарешті, адже вони постійно подають надії і зупиняються в кроці або в двох кроках від серйозних доволі таки досягнень в плані проходження на турніри, не кажучи вже про те, що там виступати на топових турнірах. Як це може бути досягнуто? Їм, напевно, видніше, але, як на мене, без заміни ну, гравців буде складно якось обійтись, бо їм дуже не вистачає досвідченого лідера в колективі. І, скоріш за все, причина буде тут в комусь із саппортів. Але це суто моє припущення, і, можливо, всередині все навпаки не так, і у них якісь інші є проблеми. Але з перемогою на цьому турнірі я їх щиро вітаю. Друзі, вам дякую за те, що ви дивилися це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами завтра. На все добре.